Це невеличкий відрізок дороги в селі Тересва, що на Тячівщині. Причому ці ями порівняно з іншими, скоріш за все, невеликі дірочки. Закарпатські водії бачили ще й не таке. І чим далі їдеш цією вулицею, тим більше готуйся до суцільного бездоріжжя. І отак, а подекуди жахливіше виглядають закарпатські дороги. Скільки про них не говорили, з часом їхній стан тільки погіршується. В той час, як водії ламають свої автомобілі на таких дорогах,
Треба машина на воздушній подушці, такі, щоб були, аби асфальту не торкалися, сантиметрів десять вище. А то такі ями, що до коліна.
Ну, тут, не знаю, на танках потрібно було їздити. Два рази приїжджала в М-студіо, знімала вже в прошлому році, то, то страшне, то катастрофа.
Основна проблема у фінансуванні, адже водії сплачують податки. Однак з Києва з усіх зібраних коштів на область виділяють тільки два відсотки. За такі мізерні гроші відремонтувати автошляхи неможливо. Тому маємо те, що маємо. Нашим водіям доводиться їздити суцільним бездоріжжям.
Ямковість на дорогах місцевого значення загального користування перевищує тридцять відсотків ямкового ям. Кожен із вас знає, голова тут сидять, що в кожному селі всі їздять з машинами, є ділянки доріг триста п'ятсот метрів, а де пораз і більше кілометра, які зовсім зруйновані дев'яносто і сто відсотків.
Ні для кого не таємниця, поки не буде належного фінансування, а мова йде про чималі кошти, закарпатським водіям точно доведеться пересісти на позашляховики.
Саме велика проблема в тому, що дорожнього збору Закарпаття збирає близько двох мільярдів. Відправляється на Київ, а відти обратно йде два-три відсотки. От що виходить тут.
Тим часом, поки в столиці дорогами не переймаються, на Закарпатті підраховують, скільки вдасться відремонтувати автошляхів на виділені кошти.
На місцеві дороги загального користування виділено один мільйон вісімсот п'ятнадцять тисяч гривень, що в чотири рази менше, ніж у прошлому році, у дві тисячі чотирнадцятому. Із них п'ятсот сорок сім і шість тисяч гривень на поточний ремонт і один мільйон двісті шістдесят сім і чотири тисячі на експлуатаційне утримання.
Все ж сподіваються, хоч деякі відрізки доріг приведуть до ладу.
Районна державна адміністрація разом з радами базового рівня місцевого самоврядування домовилися про спрямування коштів бюджетів сільських, селищних рад на ремонт, капітальний ремонт доріг. Крім того, з районного бюджету буде виділено певну суму грошей, яка буде обчислюватися в порядка семи-дев'яти мільйонів на співфінансування капітального ремонту разом з службою автомобільних доріг.